Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і якщо ви пам'ятаєте, ми робили розклад. Хто знає, в розкладах «Вокзал для двох» ми розкладали Зеленського і Залужного. І я казала, що я ще зроблю такий самий розклад. Довго я до нього йду, це мені карти і натякають. Що я зроблю такий самий розклад в такому же варіанті, тільки візьмемо Зеленського і Єрмака. Ну що ж, продовжуємо. І так, Зеленського, думки про Єрмака, почуття, тобто, вірніше, не почуття, тому що це не любовний розклад, а відношення до Єрмака. Саме Зеленський як відноситься до Єрмака. І давайте запитаємо інакше. А може, ми придумаємо потім. І так, що думає про Зеленського Єрмак? Тому що це так, знаєте, на ходу буду дивитися, що звідси вийде, і будемо додавати. І відношення Єрмака до Зеленського. От мене це дуже цікавить. І так, між ними сонце, бачите? Тобто у них добре. Я не пам'ятаю, що там вийшло у Зеленського і Залужного, але тут у них сонце. Тобто тут в першу чергу це говорить про особисте осяяння, про те, що між ним ми, в принципі, немає, ну, я так скажу, немає секретів. Ось. І так, думки Зеленського. Що думає Зеленський про Єрмака? І так, ви знаєте, в мене перше, що йде, що Єрмак – це його не просто опора. За будь-яких обставин Єрмак його нормалізує, підтримує і надихає. Давайте я так ще скажу. Тепер, що думає про Зеленського Єрмак? І так, і так, і так, і так. Ну, це те, що, дивіться, у них, по-перше, ну, я би не сказала, в мене, я так скажу, ось ця карта, вона не завжди стосовно грошей. Ну, в цьому випадку гроші, він думає про Зеленського як про гроші, і то бігом. Про гроші, про своє найближче оточення. Тут навіть, можливо, і сім'я, але тут не карта сім'ї, а найближчих друзів. Тобто він як думає про Зеленського саме Єрмак? Він думає про те, що у нього Гроші. Так, гроші, щоб постійно крутилися гроші. Це не значить заробляти від... Ну, щоб вони постійно крутилися і крутилися між рідними і близькими, давайте скажемо так. Плюс різкий. Ось він різкий. Різкий і може навіть своїм трошки нагрубити. Тепер відношення Зеленського до Єрмака. Дивіться, тут у нас і королева кубків, і імператриця, і плюс сімка. В мене таке враження, що Єрмак для нього як мама. Розумієте? Відношення, що Єрмак для нього як мама, та, що і заспокоїть, я вже тут казала, нормалізує його, так? Та, що виконує всі його забаганки, як любімому синочку. От що я бачу. От цікаво, от ніколи би не подумала. Він дуже за нього переживає, наскільки я розумію. Ну, зараз подивимося. Відношення Єрмака до Зеленського. Знову гроші, знову заробляти і угоди. Ну, це так було завжди, до речі. І дружба. Оце, знаєте, в них дружба. Він відноситься до нього не тільки з грошової точки зору, а ця карта говорить, ну як, знаєте, от як я тут сказала, як мама. От він відчуває, що Єрмак йому як мама. От дійсно, тут любов не тільки через гроші до нього, так? А ще таке відношення, ну, як до дитини. От як до дитини. Шістка кубків – це дитяча любов, це дитяча симпатія, ось, але плюс гроші, заробляти гроші. Ось. Тобто він думає про нього, що Зеленський в голові має заробляти гроші. Що Зеленський його любить, поважає, так само і цей його, ось, але й заробляти гроші. Тобто укладати угоди, ось так він думає про нього. А тепер зараз подивимося щось інше. Зараз я подумаю, що можна ще. Що готовий дати Зеленський Єрмакові і навпаки. І навпаки. Що готовий заради Єрмака зробити Зеленський? Давайте так. Давайте так. Що готовий віддати Зеленський заради Єрмака?
І що готовий Єрмак віддати заради Зеленського? От зараз ми подивимося. Це теж дуже цікаво. Знаєте, я коли роблю любовні розклади, я завжди питаю, що готова людина віддати заради, наприклад, ваших відносин. Чи готова чимось поступитися. Розумієте, якось так. І так, що готовий віддати від себе? Ну, тут, бачите, королева мечів. Ну, зараз ми подивимося. І так, що готовий Зеленський віддати за Єрмака? Ну, багато. Ви знаєте, навіть владу. Владу готовий віддати. От гроші ні. Гроші не готовий віддати. Гроші ні, а от владу готовий. Що готовий віддати за Зеленського Єрмак? От владу, тут теж можна сказати владу, але це не владу. Мені так здається, він не готовий. Ось ця, і плюс ще якщо цю карту беремо, тут не готовність віддати владу заради Зеленського. Ні, тут не готовність. Ні. Тут навпаки обман. Навпаки, по відношенню до Зеленського він готовий його обманути заради, не віддати, а навпаки обманути Зеленського заради влади. Єрмак готовий обманувати Зеленського заради влади, щоб він далі був ось таким, бачите, як прем'єр-міністр. Навіть не прем'єр, а ось людина, яка роз'їжджає по світу. Заради цього він багато чого намутить. Ось, щоб ви це розуміли. Ось якось так. Давайте їхні відносини до кінця цього року. Подивимося так. 3-5 карт. Максимально 5 карт витягуємо. І так, їхні відносини особисті до кінця цього року. Ну, у них будуть, дивіться, тут так я скажу. Тут щось зміниться. Ця карта взагалі говорить, що тут або втеча буде через щось. Пам'ятаєте, ми робили розклад, що влітку Зеленський втече, Єрмак за ним зразу послідує. Ось тут якась їхня боротьба. По-перше, тут гроші йдуть, так, особисті гроші. З особистими грошима вони обоє десь втечуть. У них не буде іншого виходу. Тут, до речі, дуже сильні потужні карти вийшли. Дуже потужні карти. Тут відбудеться якась трансформація, але я не бачу, щоб вони розійшлися. Тут або вони обоє тікають, зараз ми подивимося. Ну, от випадає так.
Ні, я не бачу, що тут вони розходяться. Але з другого боку може бути. Може бути, що... Знаєте, що може бути? Що Єрмак при першій же можливості поміняє Зеленського на когось іншого. Ось це я можу ще сказати. Через військового. Їхня, будемо так, давайте скажемо так, їхня співпраця може закінчуватися. Давайте я ще запитаю, чи справжня в них дружба? Так, це ось тут, щоб я це, якщо треба буде, ще прокоментую. Но мені здається, тому що ось тут через когось щось у них рушиться. Я так думаю, через Залужного. Можливо, давайте подивимося, наскільки сильна в них дружба між Зеленським і Єрмаком. Ну, я так скажу, тут дуже багато на емоціях. Багато на емоціях, і тут більше, я скажу, хтось один готовий здати другого в жертву принести. І я підозрюю, що це є Єрмак. Зеленський більш преданий, скажімо так. А Єрмак, ось там внизу я казала, так, що він може заради влади, може Зеленського здати. Ось, і тут дружба, так вона є, але до тих пір, поки в жертву. Він може його спокійно в жертву принести, хоч він йому і в очі заглядає, як колись Зеленський хотів поглянути в очі Путіну. Ось такий розклад, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за це. І якщо вас такий формат розкладів цікавить, це на 24-й рік, давайте так. Ось, я покладу в папочку прогнози на 24-й рік. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. І якщо вас цікавлять інші особи, яких ми можемо розібрати, персонажі, політики, їхня співпраця, як вони контактують один з одним, будь ласка, задавайте ваші запитання. Я залюбки зроблю такі, ну, це більш, знаєте, цікавість вашу задовільнить і плюс, мені здається, такий трошечки розважальний контент. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!